Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2016-2017 років. Це був третій тур групового етапу Ліги Європи, група H, 20 жовтня 2016 рік. Шахтар Донецьк на арені Львів. Команда приймає бельгійський Гент. 5-0! Друзі, 5-0! Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. До речі, друзі, да, нагадаю, що це була група H. У цій групі H ще були такі команди, як Спортінг Брага та Коньяспор. Тобто Шахтар Донецьк, Брага, Коньяспор, Гент. Ось така була група H у Лізі Європи. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер української команди. 4-1-4-1. Стартова розстановка донецького Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах. Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників. Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Малишев, центральні атакувальні півзахисники, Бернард Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Бельгійська команда Гент, Ван Хазебрук, головний тренер команди, 3-4-2-1, стартова розстановка у бельгійців. Ріні у ворота, Гершон Мітрович, Асаре, трійка захисників, Ван дер Брюгген, Нето, півзахисники, Фокіт Саєв, латералі, Сімон Мілечевич, центральні атакувальні півзахисники та ПРБ у нападі. Це стартова розстановка бельгійської команди Гент. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, Шахтар Донецьк, дуже здорово українська команда цей матч розпочинає. І ось вона, 11-та хвилина матчу. Воротар Ріні, воротар Гента дуже високо виходить із воріт, помиляється Ріні, віддає передачу на Віктора Коваленко. Віктор Коваленко пробиває з метрів 28, удар! Гол! Віктор Коваленко! На 12-й хвилині матчу виводить українську команду вперед. Піймав Віктор Коваленко та Ріні. Ріні помиляється, а Віктор Коваленко пробиває з метрів 28 по порожніх воротах та забиває гол Віктор Коваленко. Помиляється Ріні, і Віктор Коваленко одразу ж скористався ситуацією. Іде боротьба, Факундо Феррейра виграє другий поверх, відіграє туди далі. Ріні виходить із воріт, але Ріні помиляється, і Віктор Коваленко! Віктор Коваленко підсікає м'яч, ідеальний удар і м'яч у сітці воріт. Українська команда Шахтар Донецьк виходить уперед, але на цьому донечани не зупинилися. 30-та хвилина матчу. Факундо Феррейра подвоює перевагу Шахтаря.
Дуже здорово українська команда цю контратаку розвиває. Дуже здорово Марлос! Марлос! Дуже здорово протягує м'яч. Віддає передачу на Факундо. Факундо б'є. Гол! Факундо Феррейра! Факундо Феррейра забиває гол і Марлос! Віддає гольову передачу Марлос. Дуже здорово Марлос! Протягує м'яч, віддає передачу і вдається забити гол. Потім, до речі, була заміна. Дентіньо поміняв Вітю Коваленка. Ось потім Кулібалі Пербе на 46-й хвилині матчу поміняє. Тобто Шахтар, в принципі, дуже здорово команда Паулу Фонсеки виглядала. Шахтар, в принципі, віддав м'яч Генту. У Гента була перевага за володінням м'ячем, але перевага, в принципі, була та у бельгійської команди невелика. Шахтар Донецьк дуже здорово бельгійців ловив ось на цих перехідних фазах. І ось вдається забити і третій м'яч українській команді. Але це буде в другому таймі. Це буде в другому таймі. Ще у першому таймі був непоганий момент у Пербе. Там була непогана подача, головою він пробивав, але не влучив по воротах. Ось. Шахтар Донецьк дуже здорово і свої контрвипади проводила українська команда. Ну ось він, другий тайм. 46-та хвилина матчу. Українська команда забиває третій м'яч. Дентіньо. Дентіньо. Ну, спочатку я би виділяв би Кучера, який виносить м'яч в боротьбу, потім Марлос, Марлос! Знову чіпляється за м'яч. Віддає передачу далі. Марлос підключає Дентіньо. Ні, це якраз Дентіньо віддав передачу на Марлоса, ось саме Дентіньо. Ось Кучер вибиває м'яч в боротьбу, Дентіньо дуже здорово за м'яч зачепився, привів м'яч на правий фланг на Марлоса, Марлос чекає підключення Дентіньо, підключає бразильця, Дентіньо прострілює, Бернард пробиває порожні ворота. Гол! 3-0! Бернард забиває гол на 46-й хвилині матчу. 3-0! Рахунок стає на користь української команди. У Гента був непоганий шанс на 51-й хвилині, коли пробивав головою нападник бельгійської команди. Це був Ібрагім. Ібрахім, якщо не помиляюся, ні, напевно, все-таки помиляюся. Ну, Ібрахім, Діагере, Кулібалі вийдуть у Гента, відповідно, на тайм номер 2. Скоріше, ні, Ібрахім вийде на 65 хвилині. Я, друзі, помилився. Це, скоріш за все, пробивав по воротах Сімон. Ось саме він пробивав, але не влучив головою у ворота. Хоча і справді момент був і справді непоганий у нього. Непоганий такий удар головою. Ось. Гент так підтиснув, більше вони стали м'ячем то володіти. Удари пішли, але в принципі я не можу сказати, щоб були якісь там гольові нагоди. У Гента, до речі, друзі, Шахтаря ось Дентіньо вийшов ще у першому таймі Тайсон та Едуардо. Та Едуардо ще вийдуть в української команди. Ну і ось вона, друзі, 85-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Дуже здорово, українська команда. Запресингувати вдалося свого суперника. Марлос! Підключає Марлос Берн Тайсона. Тайсон розігрує дуже хорошу комбінацію з Даріо Срною, якщо не помиляюся, розіграла то дуже хорошу комбінацію. Ні, з Факундо Феррейра. Факундо Феррейра дуже здорово підключається по правому флангу. Прострілює Факундо, Тайсон пробиває гол! Тайсон! Тайсон забиває гол на 75 хвилині матчу. І Тайсон забиває тут четвертий м'яч. Але яку ж то геніальну комбінацію розіграла донеччани. Яка же просто геніальна комбінація. Денсіньо. Це саме він віддає передачу на Марлоса. Марлос на Факундо. Марлос повертає на Факундо. Факундо простріл. Тайсон удар гол. Ось це неймовірна комбінація. Неймовірна комбінація. Все в один дотик, в пас-пас. І донецький Шахтар робить рахунок у матчі вже 4-0. Але це ще був не кінець, друзі. І це ще, друзі, був не кінець. 85-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Команда летить в контратаку. Контратака Донецького Шахтаря. Проходить на 85 хвилині матчу, набирає хід Малишев. Малишев віддає передачу на Марлоса, Марлос повертає на Малишева, Малишев б'є гол! І Малишев забиває. А Марлос іде другу гольову передачу. А Малишев дуже здорово свій момент реалізував. І справа браво Марлос, браво Малишев, я би Малишева би виділяв би. Малишев цю атаку і розпочав, по-перше. Ну і Марлос, геніальний пас від Марлоса, а Малишев забиває п'ятий м'яч. 5-0. Друзі, такий був щасливий за Малишева. Справді він молодчинка, забив важливий м'яч і для себе, і для Шахтаря. Ну і 5-0, друзі. 5-0. 5-0! Шахтар перемагає. Просто якийсь неймовірний матч від української команди. Друзі мої любі, давайте подивимось взагалі-то статистику. 15-13 це у нас удари по воротах, 43-57 контроль м'яча. Тут, друзі, немає ударів в площину, але я зараз вам, друзі, скажу. Дивіться, у Шахтаря десь ударів в площину було 5. Це фантастика. 5 ударів в площину і 5 голів. Просто якась неймовірна реалізація в української команди. У Гента був лише один удар в площину. Тобто 5-1 за ударами в площину, 15-13 удари, 43-57% контролю м'яча, 364 передачі у донецького Шахтаря, 476 передач у Гента. Ну і 4-4, друзі мої любі, за кутовими. Друзі, якщо підводити підсумок того матча, то я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу переміг тоді.
Абсолютно по ділу. Да, у Гента була перевага за володінням м'ячем, але за моментами Шахтар Донецьк Гента переграв. Гент переграв, Шахтаря більше ударів було. Ну і в принципі моменти Шахтаря вони були набагато острішими, вважаю я, друзі. І все-таки українська команда на цю перемогу награла. Неймовірний Шахтар 5-0! Друзі, Шахтар перемагає Гент 20 жовтня 2016 року. Просто якийсь неймовірний матч команда Пауло Фонсеки показала. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Я, друзі, вам всім бажаю. Бережіть там себе усі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.